Час іде, а процес оформлення відстрочок і досі викликає більше запитань, ніж відповідей. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми розбираємо актуальні юридичні питання, з якими може стикнутися кожна людина та родина в Україні, у тому числі у зв'язку з мобілізацією. У цьому відео розбираємося, що потрібно для отримання відстрочки у зв'язку з постійним доглядом за батьками. Які умови отримання відстрочки? Почнемо з азів. Ця підстава для відстрочки передбачена пунктом 9 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Пункт 9 надає відстрочку особам, які зайняті постійним доглядом за своїми батьками, які за висновком МСЕК чи ЛКК потребують такого догляду. Окрім батьків, цей пункт охоплює також догляд за хворою дитиною, дружиною та батьками дружини. Але в цьому відео ми зосередимося саме на власних батьках військовозобов'язаного. Для отримання відстрочки за цим пунктом важливі два факти. Перший – ваші батьки потребують постійного догляду. Другий – саме ви надаєте їм такий догляд. Водночас за цією нормою не важливо, чи є інші родичі, які могли б доглядати за вашими батьками. До цього питання ми ще повернемось. Які документи потрібні для отримання відстрочки? Згідно з постановою Кабміну номер 560, ви разом із заявою на відстрочку маєте надати в ТЦК наступні документи: висновок МСЕК або ЛКК про потребу одного з батьків у постійному догляді, ваше свідоцтво про народження. Але важливо, щоб у цьому свідоцтві обов'язково був записаний той із батьків, хто потребує догляду. Наприклад, догляду потребує батько. Проте у вашому свідоцтві про народження він не записаний як ваш батько. Це буде проблемою, адже ваш родинний зв'язок доведеться встановлювати через суд. Також потрібен акт про встановлення факту здійснення постійного догляду. Його зразок наведено в додатку 8 до постанови 560. Акт необхідно оформити, якщо ви не отримуєте компенсації, допомоги чи надбавки за догляд за батьками. Ця вимога чітко вказана в пункті 61 постанови номер 560. Чи потрібно доводити відсутність інших працездатних родичів? З цим моментом часто виникає плутанина. Давайте розберемося. Якщо ви оформлюєте відстрочку за пунктом 9, тобто у зв'язку із здійсненням постійного догляду за власними батьками, вам не потрібно доводити відсутність інших родичів. Закон цього не вимагає. Відсутність інших працездатних родичів вимагається лише у випадку догляду за батьками дружини, а не за своїми батьками. А також, якщо ви отримуєте відстрочку за пунктом 13 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто, якщо один з ваших батьків або батьків дружини є інвалідом першої чи другої групи і при цьому не потребує постійного догляду.
На практиці у ТЦК іноді вимагають нотаріальну заяву від особи, за якою ви будете доглядати, про відсутність у неї інших невійськовозобов'язаних родичів. Але для оформлення відстрочки у зв'язку з постійним доглядом достатньо написати у цій заяві, що батько або мати для постійного догляду обирає саме вас. Про родичів можна нічого не писати. Та й в цілому законодавство не вимагає таку заяву. Але якщо ви її зробите, вона не завадить. Чи потрібно проходити ВЛК для отримання відстрочки за пунктом 9? На це питання відповідає пункт 63 постанови номер 560. Військовозобов'язані, які звернулися щодо надання відстрочки, не направляються на ВЛК до прийняття рішення відповідною комісією. Якщо вам відмовлять у відстрочці і ви підлягатимете призову, тоді вас направлять на ВЛК. Яка різниця між відстрочкою за пунктом 9 та пунктом 13 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію? Дійсно, ці два пункти дещо схожі. Пункт 9 передбачає відстрочку у зв'язку із здійсненням постійного догляду за своїми батьками або іншими особами, які вказані у цьому пункті. Пункт 13 передбачає відстрочку у зв'язку з наявністю у батьків або батьків дружини інвалідності першої або другої групи. Різниця в наступному. Чи потрібна наявність інвалідності? Для пункту 9 – ні, а для пункту 13 – так. Чи потрібен постійний догляд? Для пункту 9 – так, потрібен. Для пункту 13 – ні. Чи потрібно доводити відсутність інших невійськовозобов'язаних родичів? Для пункту 9 лише якщо догляд здійснюється за батьками дружини. Якщо догляд здійснюється за власними батьками, інші родичі не грають ролі. Для пункту 13 відсутність інших родичів вимагається завжди. Родичі не беруться до уваги лише якщо вони самі є особами із інвалідністю, або вони самі потребують постійного догляду, або ж вони перебувають під арештом, крім домашнього арешту, або відбувають покарання у вигляді обмеження або позбавлення волі. Тема відстрочок наболіла, вона буде підійматися ще не раз і не два, адже правила змінюються, теорія часто розходиться з практикою і постійно вспливають якісь нові нюанси. Щоб бути в курсі актуальної інформації та вчасно отримувати аналіз від адвокатів-практиків, підпишіться на цей канал. Ставте вподобайку цьому відео та тисніть дзвіночок, щоб не пропускати новий контент.